В Івано-Франківську представили нового очільника прикарпатської міліції. Ним став Василь Іванович Фелик. Новопризначеного головного міліціонера області прийшли привітати голова облдержадміністрації Василь Чуднов, заступник голови обласної ради Олександр Левицький, інші посадові особи.
Сьогодні заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Лєкар офіційно представив працівникам У М В С Івано-Франківщини новопризначеного керівника Василя Фелика. Виступаючи перед присутніми, новий очільник відомства у свою чергу пообіцяв, що ефективність роботи прикарпатської міліції зростатиме.
Міліція Прикарпаття не підведе, розуміючи те, що, перш за все, ми розуміємо, що за нами стоять долі людей, і ми, перш за все, працюємо для них, а не вони для нас. Це міліція Прикарпаття зрозуміла при Олегу Михайловичу, і ми будемо таким чином рухатись далі. Велике спасибі всім, хто підтримав.
Також заступник міністра М В С України подякував колишньому головному міліціонеру області Олегу Сало, який вже кілька тижнів очолює Львівську облдержадміністрацію, за сумлінну роботу та позитивні результати. І на знак подяки вручив йому букет троянд та пам'ятний сувенір.
Я більш чим впевнений, що послідовник Василь Іванович, який сьогодні буде представлений, ці хороші починання, які в мене були, він їх продовжить. Те, що було намічено, те, що ще хотілося зробити, він це прекрасно знає. Я думаю, він продовжить. І саме основне – це зберегти хороші традиції, зберегти цей колектив, який твердо працює на благо Прикарпаття, на благо людей, от, не тільки Прикарпаття, а на благо нашої неньки України.
Привітав новопризначеного головного міліціонера області голова облдержадміністрації Василь Чуднов.
Та надзвичайно високо піднята планка довіри до прикарпатської міліції, яка сьогодні є у нас в краї, щоб вона тільки піднімалась під вашим керівництвом. Успіхів вам! І я завжди до ваших послуг. Ми будемо дбати про кожного міліціонера окремо, про весь колектив, про вашу матеріально-технічну базу. І сподіваюсь, що під вашим керівництвом прикарпатська міліція буде працювати плідно і продуктивно.
Після урочистої частини новий очільник прикарпатської міліції приступив до виконання своїх обов'язків. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.